Ми знаходимося на Авдіївському напрямку. Ситуація зараз, можна сказати, напряжна. Ворог зараз активізувався.
Відбувається тяжка боротьба з противником. Е, Противник постійно атакує нас. Е, Прилітають, звісно, гради, мінометка.
Ворог постійно наступає. Задіює тактику малих груп, постійні обстріли з артилерії. Можете бачити, як посічує дерева. У нас <laughs> вже майже живого місця тут немає.
І міномет, і танки, і артилерія, і Ер Ес Зе Ве.
Тяжко зимою, тому що морози, сніг, дощ, грязь.
Ось вирва від града. Е, Попало майже в бліндаж, е, е, прямо напроти дверей. Осколки теж, що достали, що там осталося. Е,
Важкувато зараз, але ми тримаємось. У нас іншого випадку немає, ми повинні це робити. Крім нас, більше це ніхто не зробить.
Чому захищаємо? Тому що захищаємо свою країну, не відступаємо. Держимося, така мотивація всіх.
Мусить бути перемога, бо ми всі хочемо вже додому, до рідні. Так що перемога мусить бути.
Вірте в сто десяту бригаду, вірте в Зе Се У, ми тримаємось і не дамо ворогу просунутися далі. Будемо тримати, поки зможемо.